Як правильно говорити українською, щоб позбутися росіянізмів, мовних покручів, які засмічують нашу мову й заважають нам звучати вишукано й правильно? Інколи ми навіть не помічаємо, що вживаємо росіянізм. Пропоную позбутися цієї поганої звички й вивчити двадцять чотири приклади правильних уживань певних словосполучень і сполучень слів. А поки підпишіться, щоб не пропустити нові цікаві відео, щоб ваша українська була правильною і вишуканою. Виключення із правил. Виняток із правил. Металолом, металобрухт. Правильно, брухт. Несуча стіна. Основна стіна. Аварійне становище. Аварійний стан. Прийняти форму. Правильно, набути форму. У любому випадку. У будь-якому випадку. Завдяки хворобі. Правильно, через хворобу. Своєнравний. Це калька з російської, правильно, норовливий, примхливий. Грудна дитина. Немовля. Мілкі гроші. Правильно, дрібні гроші. Співставляти факти. Зіставляти факти. Хворий діабетом. Правильно, хворий на діабет. Завітна мрія. Заповітна мрія. У першу чергу. Неправильно, правильно, насамперед, передусім, спочатку, найперше. Доказати теорему. Довести теорему. Приймати участь. Брати участь або взяти участь. Другими словами. Інакше кажучи. Залиш мене у спокої. Дай мені спокій. У даний час. Нині, зараз, тепер. Заказний лист. Рекомендований лист.
Кілька днів тому назад. Кілька днів тому. Бігучий рядок. Рухомий рядок. По мірі необхідності. Правильно, за потреби, у разі потреби, якщо треба. Діти замерзли. Діти змерзли.